Всім привіт! Не знаю, як вийде відео. У нас сьогодні м, сильний вітер. Тому, ну, як вийде, так будемо ставити. Е, значить, друга гарантійна поломка на моєму тракторі Джинма чотириста четверта. Е, перестав на панельці приборів перестав працювати лічильник мотогодин. Він отут знаходиться. Е, я е, зателефонував в компанію Д Т З. Мені е, дали номер е, менеджера, який відповідає по гарантійному обслуговуванню. Е, було прийнято рішення мною і менеджером, що мені е, відправлять нову панель приборів, е, а стару я повертаю. Звернувся я в четвер, е, це десь місяців півтора назад. Е, відправили нову панельку. Панельку я поміняв, все запрацювало, все нормально. Е, також е, в мене перестав е, періодично про, е, припиняє йти заряд на акумулятор. Е, про цю проблему я також повідомив менеджера. Мені було сказано відправити е, генератор е, на Д Т З в Дніпро. Так як практично, ну, кожен день, через день, раз в тиждень, ну, потрібно робити якусь роботу, в мене немає можливості е, знімати е, генератор і відправляти, тому що, ну, без трактора, як без рук. Е, в чому там проблема? Там може от раз в тиждень, раз в місяць е, е, загорітися, що є, е, що заряд не подається. Ми перевіряли тестером, дійсно в, з генератора не виходить заряд на акумулятор. Ну, тобто на акумуляторі, акумулятор витрачає якби свій заряд. Але це пропадає воно, ну, як коли. Колись може там на, на годину, колись на кілька хвилин. Було в мене таке, що на два дні е, е, не, не йшла зарядка. І е, так як на два-три тижні відправити, ну, в мене не бу-, ну, немає можливості. Тому поки що будемо їздити так, ну, а з часом подивимось, як воно буде. Хоча можна було о, зробити це як гарантійний ремонт. Ну, на даний момент, ще раз повторюсь, немає такої можливості. Е, дальше.
Е, що я е, хочу ще про попередню поломку е, сказати. До мене після цього, як ми вирішили е, цей конфлікт, зателефонував менеджер з Д Т З. Це є по Києву, ну, регіональний, по, там по Валері, грубо кажучи. Е, значить, е, з його слів, що було зрозуміло. Обслу... Все обслуговування е, тракторів, е, яке йде по регіонам, це е, виконують приватні особи. Ну, грубо, Валера, Компані і тому подібне. Е, Д Т З обслуговує гарантійний ремонт, е, не знаю, чи повністю в Дні... Дніпропетровській області, чи це тільки по місту Дніпро, чи тільки якщо туди щось відправляти і вони роблять ремонт. Ну, я в це не вникав, але по всіх регіонах виконують гарантійні зобов'язання покладені на представників по регіонах. Тому, що мені він запропонував, що, і хочу це вам передати, якщо є гарантійний, гарантійна поломка, ви можете її виконувати самостійно, тобто виявити, в чому проблема, і тоді, попередньо зателефонувавши, повідомити, що у вас проблема, в, в, розібратися, в чому проблема, і тоді, якщо вам потрібні будуть запчастини, запчастини е, компанія Д Т З, е, як мені було сказано, відправляє вам. Отже, в принципі, все, що я хотів донести до вас, чи з вами поспілкуватися. Чому пропадав надовго? В нас цього року погода аномальна. Або дощ два тижні, або це є, якщо про, про, появляється погода, потрібно картопля, посівна. Ну, одним словом, немає часу взагалі щось зняти, про щось розказати і тому подібне. Е, наступне відео я хочу зняти про ще одну поломку, е, яку її можна було віднести до гарантійної. Ну, ну там таке спорне питання, ми її вирішили самі усунути. Е, в принципі, все, що я хотів сказати. Всім дякую. Україна переможе. Щасливо.